Кількість повідомлень від вас. Пес погнав птахів. Пес заплутався. А ну плюнь! Швидко! Вперед! Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Алкотренер. І що, давно ми з вами не бачились? На самому початку повномасштабної війни поставив свій канал на паузу. Самі розумієте, не було ані можливості, ані настрою, ані натхнення продовжувати робити контент, по-перше. Ну і по-друге, вважав свій контент не дуже доречним під час війни. За цей час я що? Жив в бомбосховищі, жив у друзів, покинув рідне місто, втратив роботу, змінив професію, змінив кілька компаній в рамках нової професії, от завів песа, освідчився дівчині. Коротше, багато чого цікавого. І весь цей час я отримував і продовжую отримувати якусь величезну кількість повідомлень. Ну, за рамках мого скромного каналу, звичайно, що величезна кількість повідомлень від вас під моїми старими відео в меседжерах, в соціальних мережах, навіть на електронну пошту зі словами підтримки, з питаннями, як я, чи живий, чи здоровий і так далі. Не завжди було бажання, натхнення, час відповідати всім особисто, тому зараз, користуючись можливістю, відповім одразу всім. Любі друзі, живий, здоровий і, мабуть, що це найбільший скарб по сучасних часах. Також, користуючись можливістю, хочу повідомити, що вирішив повернутися до свого хобі, створювати контент, робити огляди на цікаві, якісні, а інколи не дуже цікаві і якісні алкогольні напої. Скучив за своїм хобі, по-перше, ну а по-друге, вважаю, що українські інфлюенсери, в незалежності від того, наскільки вони великі чи маленькі, все ж таки мають допомагати ЗСУ та нашим волонтерам. Тому, починаючи з цього відео, ви зможете побачити в описі під відео банки зі зборами. Я не буду шерити якісь відомі та популярні збори, це будуть тільки особисто мої знайомі, або ЗСУ, або волонтери харківські. Ну, можливо, не тільки харківські, можливо, ще з кимось познайомлюсь. Тож, любі друзі, якщо ви були раді побачити мене і скучили за контентом, будь ласка, 10, 50, 100, 200 гривнів не зволікайте задонатити на потреби ЗСУ та волонтерів, які я буду шерити.
Ще, мабуть, не дуже хочу, але відчуваю, що мушу це зробити, це звернутися до, я сподіваюся, небагаточисельної частини своєї аудиторії, неадекватної, я би її так назвав, до всіх тих, хто топив і продовжує топити за так зване СВО, хто радів початку війни, хто рвав баяни, коли ракети, каби та дрони падали на українські міста, до тих потвор, які жартували про смажену свинину в коментарях під відео з палаючими українськими домівками. Насправді в мене немає таких слів, за які б YouTube мене не забанив, тому спробую це трошки якось валідувати та фільтрувати. Ну, типу, йдіть геть, вам тут не раді, ви тут не потрібні. Без вас ми побудуємо ком'юніті виключно на любові до життя, взаємоповазі та інтересу до якісного алкоголю. До всіх інших адекватних людей хочу сказати, що дуже скучив, був радий побачитися. Не обіцяю, що наступні відео будуть виходити з такою ж частотою, як це було раніше, але все ж таки будемо бачитися. То що, підтримуйте ЗСУ, споживайте відповідально і до нових зустрічей на каналі Алкотренер. Всім па-па!